десяте листопада. Віра отримує благодіяння. Загадки про вдову із Сарепти і Неємана Сиріянина вчать того, що кожна смиренна і відкритим до прийняття людина буде спасенна. Це той самий урок, що й у розповіді про сотника, який просив Ісуса просто сказати слово, щоб його слуга був зцілений, і про якого Ісус сказав: «По правді кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої, буде там плач і скрегіт зубів». Матвія вісім, десять, дванадцять. Ісус чинитиме великі діла всюди, де є щире бажання отримати благословення від них. Але не просто для того, щоб змусити замовкнути прискіпливу критику. Він не міг зробити багато могутніх справ у своїй батьківщині через невір'я народу і не зробив жодного чуда перед Іродом, щоб задовольнити його цікавість. Яке страшне засліплення приносить упередженість! Коли Ісус уперше заговорив, народ був мимоволі зворушений словами благодаті, які сходили з його вуст, і вони все засвідчили йому звичним «Амінь». Але дуже скоро вони почали сумніватися. Хто цей чоловік, що говорить такі речі? Ми добре знаємо його, як і його матір і братів. Він лише син тесляра, а стверджує, ніби має послання, яке звільнить усіх. Хто він такий, що береться виконувати пророцтво Ісаї? І таким чином вони відвернули від себе Євангеліє свого спасіння. По правді кажучи, Ісус ні на що не претендував. Ту ж саму звістку, яку Він проголосив того суботнього дня, Він доручив нести своїм послідовникам. Бо так заповів нам Господь: «Я світлом поставив тебе для поган, щоб спасінням ти був аж до краю землі». Дії тринадцять сорок сім. Вони могли не тільки бути звільнені того дня, але всі, хто був у домі, могли б вийти з радісними вигуками, несучи іншим добру новину про свободу. Натомість вони намагалися вбити того, чиї милостиві слова вони щойно засвідчили воістину, настрої народу дуже мінлива річ. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхаймося частіше та пам'ятаймо, Христос любить нас!